Альманах, який створений студентами другого курсу, режисерами. Вони знімали на Майдані, і це була їхня курсова робота – зробити репортаж з Майдану. І тому ці молоді люди, яким 17-18 років, пройшли весь Майдан. Кожен зробив своє кіно, і тепер ці роботи про кожного свій герой, вони об'єднані в альманах, який ми зараз будемо дивитися. Так що запрошую.
Ви їхня викладачка?
Так, я викладаю.
А що викладаєте?
Я другий викладач на курсі Юрія Михайловича Терещенка. Я викладаю фотографію, операторську майстерність та драматургію.
Почему называется «Чорний зошит»?
Потому что один из героев, вот тот аспирант, он, вот этот черный зошит у него лежал возле него, и это был такой сюжет, и он как бы делал определенные записи. Ну, а мы потом решили, что, в общем, мы тоже делали, ребята делали свои записи в процессе. И так, в общем, это название.
От ви студенти, от ви по своєму бажанню, так як на урок чи на заняття ходили, що воно підібрали всі ці зйомки, всі ці сюжети, всі ці лінії. Ну як то? Просто в мене, наприклад, ну як сказати, я просто звичайна киянка, от пам'ятаю останній мирний вечір перед тим побиттям студентів. Мене настільки вразили ці студенти, що вони там такі були веселі, було при тому було холодно, це сніг йшов. І я так змерзла після роботи, там завжди знайомі, там біля цієї бочки, значить, грілися, і всі говорять, що ось скоро ми розійдемося, вирішаться всі проблеми. І ми, знаєте, поїхали додому, і тут це сталося, ми були в такому, знаєте, страху, нерозумінні, як це могло статися, що ці діти, яких я бачила, їх били, завіщо били? От.
В чому питання?
От знаєте, мені цікаво, от як ваші студенти, от як ви це робили? Вийшли після занять, чи це були заняття?
Замість занять, на заняття взагалі не ходять. У нас такий інститут.
Ага.
Не ходять на заняття, виключно тільки знімати.
Якщо мені дозволять, я відповім на ваше питання від імені всіх, хто перед вами стоїть. І буквально з перших днів Майдану, перед тим навіть як ми домовилися з Юрієм Михайловичем, що ми робимо альманах, ми просто там були, ми просто там знаходилися, і перш за все це була громадська позиція. І тому бували різні випадки, ми там і ночували, і днювали, тому на навчання вже, в принципі, не було часу.
Це революція нашими очима, і ми хотіли просто, не знаю, чесно. Ну, бачите все на екрані. Там є просто маленькі сюжети, які об'єднані в одну велику історію. Все.
Я, наверное, чуть больше стал ценить жизнь, знаешь, ну.